Говард Філіпс Лавкрафт. Битий шлях. Вірш. Туман осінній, холод у полях. Там ворон, як летить, тремтить крило. Самотнім пасовиськам битий шлях, де в'язи голі крають небо тло. Затоплена місцями колія, полями тихо крізь туман вила. Приховану журбу розбурхав я, уяву поки не спинила мла. І тіні тиснуть, щоб я поспішив по колії, що знала багатьох. Цвіркун, знущаючись, затіяв спів, лякає шлях, його б не бачив, ох. Возами їздили селяни тут, бездумно, не лишаючи шляху. Чи вирвусь з колії тієї пут, в світанок стежку, чи знайду легку? В пітьму боліт вдивляюся глуху. Десь там, можливо, і на мене ждуть. Та пастка звабна битого шляху не дасть знайти мені до долі путь. Тож мушу між дерев я віднайти, як ті до мене ще, містичну ніч. Я йду вперед у хащі ті густі, та що мене чекає по той біч? Зрадіють землі ті моїм ногам, і що готує доля там моя, що душу втомлену зустріне там? Чому цього не хочу знати я? Говард Філіпс Лавкрафт. Битий шлях.